Привіт, мої дорогі друзі! З вами Людмила, я текстильний декоратор і засновниця студії «Штор Людмила». Сьогодні хочу розповісти вам про подію, яка мене справді надихала. Це виставка, де зібралися найкращі постачальники, дизайнери та професіонали нашої галузі. Я щойно звідти повернулася. Емоції мене зашкалюють. Вибачте, щось технічне. Щось у мене інтернет пропав. Угу. І так, з'явився. Привіт, мої дорогі друзі! З вами Людмила, текстильний декоратор і засновниця студії «Штор Людмила». Сьогодні хочу розповісти вам про подію, яка мене справді надихнула. Це виставка, де зібралися найкращі постачальники, дизайнери та професіонали нашої галузі. Я щойно звідти повернулася, емоцій багато, вражень ще більше. І, звісно, я не могла не поділитися це з вами. Поки всі приєднуються, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати, чи були ви коли-небудь на подібних виставках. Мені цікаво почути ваш досвід. І яка ж була атмосфера виставки? Це був справжній простір для натхнення. У залах сотні стендів, нові тканини, тренди, техніки пошиття. А головне – це люди, які горять своєю справою. Відразу згадалося, за що я люблю цю професію, за можливість навчитися все життя. Тобто я не тільки працюю постійно те, що знаю, те, що умію, те, що роблю, а й постійно навчаюсь для того, щоб передавати цей досвід для вас, щоб ділитися з вами. І це мій девіз по життю – допомагати людям. Коли бачиш, як колеги показують свої ідеї, нові рішення, одразу з'являється бажання створювати ще краще.
Також на цій виставці були не тільки представлені тканини, а й проходили майстер-класи та навчання. Окрема частина виставки – це майстер-класи. Я побувала на декількох, і кожна майстер-клас дав своє натхнення, свої знання, <clears throat> тому це також мене здорово надихало. Представлялася на виставці Оксана Бондаренко, ділилася цікавими і шторами декору, цікавинками, показувала, як працювати з важкими тканинами, як створювати глибокі складки й об'єм. В неї дуже багатий вибір тасьм, які ми використовуємо для пошиття штор. З'явилися тесьми не тільки білого та прозорого кольору, з'явилися тесьми це бежевого кольору, чорного кольору. Це додає нам виконувати наші, верніше, ваші замовлення для вас ще більш професійно, ще більш досконаліше. Було цікаво з нею поспілкуватися, подивитися, як вона це робить, набратися з нею досвідом. Також представлялася Анка, презентувала нові колекції, сучасні фактури, текстурні поєднання, трендові кольори. Також було дуже цікаво подивитися на ці новинки і прикупити їх собі для себе. Також були Міртекс, просто захопив. Вони представили дуже якісні тканини, цікаві льни, нові відтінки, вишукані тюлі. Це також надихнуло мене на багато ідей для моїх замовників. Я дивилася, слухала, занотовувала і вже знаю, як частину з цих ідей використати у своїх роботах. Бо такі події не просто надихають, вони вчать дивитися глибше на текстуру, підхід і стиль. Також у мене були нові знайомства і партнери на цій виставці. Я, звісно, познайомилася з багатьма. Познайомилася із прямими постачальниками з Туреччини, дуже цікаві тканини, класні колекції. Домовилися взяти зразками і вже планую показати їх вам у наступному ефірі. Що дає знайомство з прямими постачальниками в кінцевому результаті? Це, звичайно, вартість на продукцію. Якщо працюєш безпосередньо напряму, це удешевляє наш, верніше, кінцевий результат нашого продукту.
Також знайшла європейські бренди, і це, скажу чесно, новий рівень. Дуже класні тканини, є текстури, які навіть на фото не передати, треба бачити наживо. Дуже цікаві варіанти, новинки, які згодом будуть у нас у студії. Такі знайомства – це майбутнє наших клієнтів, бо я завжди шукаю нові, якісні варіанти, щоб запропонувати вам щось унікальне, як не у всіх. І навіщо ж це все для мене? Часто запитують мене про це. Так, Людмила, доброго ранку. Дякую, натхнення вам і успіхів у роботі і творчості. Цікаво і корисно дивитися ваші нові ролики. Дякую, Людмила, дуже дякую, приємно, що ви приєднуєтесь і дивитесь. І я якомога більше стараюсь дати вам приємної, корисної інформації. Так. Тому ж такі знайомства – це майбутні можливості для наших клієнтів, бо я завжди шукаю нові, якісні варіанти, по-перше, по-друге, новинки і якість – це повинно бути в тандемі. Я рахую так за свій досвід, що це невід'ємна частина одна від одного. Це для того, щоб запропонувати вам щось унікальне, не як у всіх. <clears throat> І навіщо ж це ж мені? Часто питають, навіщо їздити на такі виставки? А я відразу відповідаю, щоб розвиватися і ділитися. Я їду не просто подивитися, я їду навчитися, зрозуміти тенденції, доторкнутися до новинок, які тільки-но виходять на ринок, і потім принести це у свою студію, щоб ви, мої клієнти, мали найкраще. Бо якісна тканина – це не про матеріал, це довговічність, комфорт, краса, яку ви бачите щодня у своїх домівках. І які ж у мене плани з цієї виставки, що я взяла з цього і що планую робити? Я вже взяла каталоги, зразки, домовилася про нові поставки. Тож скоро у студії «Штор Людмила» з'являться нові колекції. Це сучасні лляні тюлі, оксамити глибоких тонів, тканини з екоматеріалів і навіть нові рішення для рулонних систем.
Тобто ж буде у нас велике поповнення в нашій студії. Тому приєднуйтесь, я буду в прямих ефірах показувати все те, що я придбала, чим я надихнулася, що я привезла з собою. Ця виставка ще раз показала, що краса – це рух. Треба постійно йти вперед, навчатися, експериментувати. Я приїхала з масою ідей і вже готуюсь для вас нові теми ефірів, огляди тканин, поєднання, варіанти пошиття. А головне, я відчула знову те, заради чого я люблю свою працю. Це, звичайно, створювати затишок, дарувати натхнення і бачити, як ваші оселі стають ще теплішими і красивішими. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть у коментарях, чи цікаво вам побачити нові тканини, які я привезла з виставки. А якщо хочете консультацію або підібрати штори для свого дому, переходьте за посиланням у описі. Там мій телеграм-канал і чат-бот. Бережіть себе та близьких, миру нам та перемоги. З вами була Людмила і попереду ще більше краси та натхнення.